Привіт, геймери! Цього разу відпочинемо від роздумів про індустрію. Все ж в ігри грати треба, а не обговорювати, в яких умовах їх роблять. Ну, принаймні трипл ей ігри, які особисто мене приваблюють все менше. Незвичайні ігрові механіки, сеттинги, сюжети зустрічаються у одиниць. І це у світовому просторі! В Україні з високобюджетними іграми не дуже склалося, окрім кількох представників, звісно. А от на інді-сцені все навпаки. Студій, які хочуть творити різні з усіх боків ігри, доволі багато. Від творців якої-небудь легенької Trash is Fun, закінчуючи стратегією Farlanders, до речі, огляд на яку є на цьому каналі. І рогалика з елементами топ-даун шутера з українським колоритом Босорка. Але на фоні не тільки вітчизняних, але й світових ігор особисто для мене виділяється зовсім інша гра від українських розробників – Erra Exordium. На неї я натрапив доволі давно, ознайомився із відеоматеріалами і додав до списку бажаного. Згодом вийшла демка, яку я чомусь пропустив, і от гра виходить у ранній доступ. Пробую демку і, не закінчуючи її, купляю. До речі, коштує вона копійки, усього двісті сорок гривень. Не дивлячись на те, що наразі гра у ранньому доступі, довго, за словами творців, вона там не пробуде. Вихід заплановано, якщо я не помиляюсь, на літо двадцять третього року. Гру можна сміливо вважати довгобудом. Ідея у розробників з'явилась ще у дві тисячі вісімнадцятому році, а перші версії були вже через рік. Навіть на Kickstarter встигли завітати, і от тільки зараз вийшли у дочасний доступ. І все це згідно дорожньої карти. Гра представляє собою два D екшен адвенчуру, виконану у чудово реалізованій піксель-арт стилістиці. Проект містить елементи платформера, сутички із різного роду механізмами і різні головоломки. Але цього добра серед піксель-арт інді ігор вистачає і без Erra. Що ж у ній такого, що так сильно привертає увагу? Сеттинг. Дія гри відбувається на вигаданому архіпелазі, а конкретно у місті державі Телмун. Архітектура і міфологія засновані на шумеро-аккадській культурі з їх назвами богів і впізнаваним стилем будівель і статуй. І все це пропущено через дизель-панк стилістику. Але це не примітивний доісторичний світ, а цілком технологічно розвинутий. І це є абсолютною заслугою жерців, які мають певну монополію на створення роботів, які роблять за людей всю брудну роботу. Що може піти не так, а? Тому абсолютно усе, що стосується роботів, мають право робити виключно ці техножерці. В якийсь зовсім недобрий момент у місто приходить невідома хвороба з абсолютно летальними наслідками. Але як нібито цього замало, ще й всі колишні помічники починають знищувати людство, яке і так потерпає від епідемії. Головний герой – учений, який через недуг порушив заборону і переніс свою свідомість у роботизоване тіло. Наслідком цього стала часткова втрата пам'яті. Все ж таки процес робився поспіхом, бо хвороба прогресувала і часу було обмаль.
По ходу гри ми знаходитимо записки і капсули пневмопошти із записами тих, хто якийсь час залишався живим. Також іноді натраплятимемо на місця, знайомі з минулого життя, коли герой був ще людиною, в якого були друзі, діти, родина, справжнє життя. Були. Тепер все забрала таємнича хвороба і повстання машин. І схоже, що між цими подіями є певний зв'язок. Що це? Кара богів, якась диявольська змова, жага влади, яка вийшла із-під контролю. Відповідь на ці питання має бути у загадкових жерців, які свого часу так високо підняли цивілізацію. Наразі у ранньому доступі доступна неповна гра, тож продовження сюжету можна буде отримати лише на релізі. Але інтрига, яку заклав сценарист, не дає мені спокою. Під час проходження нам доведеться битися з людськими творіннями, які тепер бажають тільки знищити своїх творців. За допомогою кухонного тесака, сподіваюсь, далі буде ще щось, можна вступати з роботами у ближній бій, наносячи легкі або сильні удари. Також є можливість використовувати вогнестріл. У ранньому доступі зараз є тільки трьохзарядний пістолет або п'ятизарядний револьвер, який знаходимо трохи згодом. Патронів до них в принципі вистачає, але краще використовувати у напружених ситуаціях, а не корчити із себе робокопа. Із додаткового спорядження можемо використовувати аптечки, гранати або електричний імпульс. Цього добра можна тягати по три одиниці кожного. А ще гра трошки Dark Souls, ну, точніше Salt and Sanctuary чи будь-який інший два D Souls-like. Герой може косплеїти чорного плаща і відбивати атаки. Звісно, за умови, якщо ви вдало зреагували і шарите за таймінги. Якщо вдало, бляшанка станеться і на якийсь час стає лялькою для биття. Ну, а якщо ні, то <laughs> лялькою стає сам гравець, особливо коли на екрані більше, ніж один робот. Окрім боїв, на нас чекають прості головоломки. Щоб запустити механізм, увімкни чотири лампочки. Але кожен з чотирьох вимикачів вмикає кілька ламп по різним паттернам. Або ж є вогонь, який вилізає з кількох труб з певною періодичністю. Можна, звісно, прострибати і так, і запекти собі блискучий металевий зад, а можна знайти, де це полум'я довбане вимикається. Або знайти на іншому боці локації ручку, яка вставиться у двері, які пустять нас далі. Дякую розробникам, що це не довбана метроїдванія. <laughs> Правда, вона мені подобається вже через те, що тут не треба бігати по сраному лабіринту у пошуках якоїсь дверки десь біс знає де. І всі наші подорожі цим похмурим світом будуть супроводжуватись платформінгом, як у просто переміщенні, так і при проходженні певних етапів, де треба буде швидко стрибати і бігати, щоб не довелось починати все заново. Загалом він прикольний, але є нюанси.
Е, знаєте, є такий вид ігор, які тобі дуже подобаються. Тобі цікавий сюжет, стилістика, дизайн рівнів, але за все це гра примушує тебе страждати. Ні, не через те, що тут крива боївка, вона своєрідна, але непогана. Не через те, що вона є забагованим шматком коду. За всю гру я не зустрічав нічого критичного, ну хіба що питання про здоров'я ворогів. То я маю чотири рази вдарити, щоб він подох, то п'ять, по одному і тому ж противнику. Або мій удар по якійсь причині не пройшов, хоча анімація влучання насправді була. Страждати ти будеш через те, що чекпоінти розставлені дуже дивно, і у разі смерті ти будеш знову проходити доволі великий шматок рівня без права на помилку. Або ж у місці, в яке ти навіть впасти не встиг до кінця, розбиваючи стіну, влітає триклята бляшанка, на яку ти не встигаєш зреагувати і отримаєш по своїх сталевих яйцях. І це добре, якщо такий робот один, бо є місця, коли ти у гарячці бою тригериш другого слугу народу, і вони вдвох роблять з тобою різне, а ти можеш тільки кричати.
Fucking slaves.
А ще ж у нас стаміна є. Блокувати і підкати робити вічно не вийде. Кожна така дія забирає третину смужки. А ще ж на удар залишити треба хоч щось. Я тільки уявляю, що буде відбуватися у наступних рівнях після релізу. Так, є гранати, електроімпульс, але все це за умови, якщо ти зреагуєш і встигнеш їх використати. А до тих пір ти не встиг поставити блок – здох. Не дострибнув до платформи – здох. Повернувся спиною до турелі – здох. Забув перезарядитися або кинути гранату, коли побачив кілька роботів – здох. І це відбувається постійно. А після наступної смерті розробники, ніби знущаючись, дають тобі ачівку. Смерть – це справжній досвід. Це досвід бути гівном. Якщо коротко, гра не пробачає помилок. Ти постійно вчишся на своїх помилках. Тримаєш у голові, хто, де, звідки вилізе і скільки їх буде. Звикаєш до траєкторії стрибку, бо вона тут дуже схожа на класичну Каслванію. Іноді падаєш, бо чомусь герой не зачепився за виступ, але з досвідом побитий, з одним діленням смуги здоров'я і однією аптечкою, що готова до критичної ситуації, зі спаленим кріслом ти врешті-решт проходиш рівень і відчуваєш задоволення. І в цей момент ловиш себе на думці. Це було складно, але я впорався і отримав ще часточку сюжету у винагороду. Те, що треба. А що ж чекає мене далі? А, ранній доступ. Решта сюжету буде на релізі? М, що ж, я почекаю, це того варте. Видно, що колектив студії Feral Pixel створюють гру зі знанням того, що вони хочуть бачити в кінці. Маю своє бачення ігроладу, іноді від цього бачення так, припікає. Іноді ти кричиш, що це нечесно, як я знав, що там хтось є. Так, герой не може дивитись вниз, щоб підготуватись до сутички, і взагалі відчувається доволі повільним. Особливо повільною особисто мені здалася анімація блокування.
Чи повільною, або забагато кадрів їй виділили, я не знаю. Але хотілося би трохи різкіших рухів під час бою. З атакою ще більш-менш, а от блок. Так, звісно, можна звикнути, але у мене трохи дисонанс. Удар доволі швидкий, а блок повільніший. До речі, зовсім забув сказати про музичний супровід. Якщо вам подобається Dark Ambient, музика вам точно сподобається. Прикладом такого саундтреку є тягнучий депресивний супровід пустелі у перших Fallout, або ж ембієнт у нашому Stalker Тінь Чорнобиля. Створюється дуже відповідно до подій у світі гри атмосфера. Загалом версія з раннього доступу мені дуже сподобалась, і я впевнений, що релізна буде тільки кращою. Баланс ще поправлять. Можливо, трохи збільшать дальність стрибку або виправлять проблему, коли ти не кожного разу чіпляєшся за виступ, при тому, що стрибнув самісінького краєчку. Тож, якщо тобі подобаються подібні ігри, якісний піксель-арт, дуже незвичайний сеттинг, за це прям окреме дякую розробникам. Щось нове, слава Богу! І взагалі, якщо ви хочете підтримати перспективну українську ігрову студію, гайда в Steam. Ну або ж почекайте виходу її на вашу улюблену консоль. Гру заявлено до виходу на усіх консолях попереднього і поточного покоління, включно зі свічем. Якщо тобі сподобалось і було цікаво, став вподобайку. Ну а якщо цікаво те, що я роблю, можеш підписатись і завітати на мою сторінку в Донателло. Останнє, звісно, за умови, якщо вже підтримав Збройні Сили України. Дякую. Ну і звичайно, можеш написати у коментах ще якісь подібні ігри із дуже незвичайною стилістикою. Останнім часом мені ця тема дуже цікава. Ну, у мене на цьому все, а ти бережи себе. Слава Україні! Бувай!